Я надаю слово Анатолію Артеменку, Київський політехнічний інститут.
Anatoli Artemenko, старший викладач Політехнічного інституту, член Координаційної ради Народного руху України Київського відділення, член КПРС з січня цього року. Шановна громада, гасло нашого мітингу «Вся влада Радам» актуально тому, що, як і інші гасла нашої революції 17-го року, воно не виконано. Тому що довгий час, цілі десятиліття в нашій країні функціонувала антидемократична, тоталітарна партійно-бюрократична система. Вінцем цієї системи був той чи інший генеральний секретар Центрального комітету партії, видатний політичний діяч, вірний продовжувач ленінського діла, палкий борець за мир і комунізм, як правило, кілька разів Герой Радянського Союзу чи соціалістичної праці. З ним співпрацювали з десяток видних партійних політичних діячів, членів та кандидатів до членів Політбюро Центрального комітету партії та підкорений ними апарат ЦК. Придатком до їх реальної верховної влади був формально існуючий законодавчий орган влади Верховна Рада та підпорядкований ЦК виконавчий орган влади Рада міністрів. Видатні, на мові оригіналу, выдающиеся, як правило, складали свої повноваження на тому світі. І на їх місце з ідеями спадкоємності приходили нові лідери, які десь півроку згадували добрим словом попереднього, а потім на нього усе звалювали. Видні, як правило, більше 50% в роки сталінізму оголошувались ворогами народу і розстрілювались, а в роки застою, попавшись на казнокрадстві, хабарях або корупції, чи програвши боротьбу за видатного, переходили на пенсію та заслужений відпочинок. Це були слуги народу. З такою головою риба не могла не загнивати. Всі вони, а також їх підлабузники, державні і партійні бюрократи більш нижчого рівня нашої республіки, області, міста чи села, не вважали потрібним виконувати волю народу. Хоча усі великі й малі, праведні і ганебні справи робилися від нашого імені. Усі ми бачимо, до якої кризи це довело нашу славітню батьківщину. Не питаючи нас, прикриваючись нашим іменем, катували природу, грабували казну, руйнували церкви та пам'ятники, знищували інтелігенцію, хапали хабарі, а за це збиралися орденами. Наша рідна Київщина, сам красень Київ скрізь заповнені прикладом бюрократичного безглуздя, адміністративної сваволі, людської недотепності та байдужості. Раковими пухлинами цього безглуздя і сваволі стали київське і інші водосховища та Чорнобильська трагедія.
Але всім нам трошечки пощастило. Після кількох помпезних похоронів генеральним секретарем стала людина, яка похитнула устої цієї системи і відмовилась від такої форми правління країною. Горбачов зміг, причому треба признати, в дуже складному консервативному оточенні підготувати і провести перший етап реформи політичної системи. Відповідно до тексту резолюції першого з'їзду народних депутатів СРСР, вся влада в країні передана в руки з'їзду та обраної ними Верховної Ради. Якщо це буде на ділі, то це безумовна перемога сил демократії і прогресу. Нагадаю, що всі обрані від міста Києва народні депутати підтримували ідею створення Народного руху України за перебудову. І сьогодні можна констатувати, що кияни отримали одну з перших перемог демократії у нашому місті. Це підтверджується і тим, що, незважаючи на великий тиск з боку партійних органів республіки, вчора була проведена установча конференція відділення Народного руху України за перебудову. Але це тільки перший крок, треба йти далі. Треба готуватись до виборів у Верховну Раду України, щоб вона не мала агресивно-слухняної більшості. Одним з перших законопроєктів, запропонованих Верховній Раді України Народним рухом, повинен бути проект закону про вибори народних депутатів України. На мій погляд, і думаю, таку точку зору має більшість присутніх, в ньому повинні бути закріплені такі положення. Пряме обрання народного депутата до Верховної Ради, а не на з'їзд. Пряме обрання голови Верховної Ради. Обов'язкова наявність альтернативних кандидатур, необмеженість висування кандидатур, вибори тільки через виборчі округи, ніяких сит, відсутність передвиборних зборів. І напослідок, один з видних політичних діячів епохи застою працює і зараз, перебудувавшись на словах в лічені часи, але практично не змінивши нічого в органах, де працює і на їх території. Це Володимир Васильович Щербицький. Тихо, дайте домовити. Мабуть, полинь Чорнобиля, який дуже густо сіяв в травні 86-го року Печерський район, начебто як плату за довгі роки безглуздя і сваволі, захистив його від загнивання як політичного діяча, так, як колись на моїй батьківщині, на Чорнобильщині, в болотах Полісся трава полинь зберегла від руйнування, практично забальзамувала загиблих на полі бою загарбників монголо-татарського іга. Я не розумію, як можна спокійно спостерігати з трибуни за колонами демонстрантів міста Києва в ті чи інші свята, коли 1 травня 86-го року був вчинений радіаційний геноцид до жителів міста Києва.
Як можна було санкціонувати притягання до відповідальності рядових комуністів чи інших працівників міста Києва за нібито організацію паніки, коли вони 4, 5, 6 травня вивозили своїх діточок, чим могли, з міста Києва, а онук Щербицького зник зі школи до 1 травня, а з'явився тільки в кінці року? І питань таких у всіх нас накопичилось дуже багато. Взяти хоча б велетенські забудови, зганебивши схили Дніпра, розбудовані по всіх куточках України атомні електростанції і так далі. Користуючись тим, що тут знаходяться відповідальні представники Центрального комітету і міськкому партії, хотів би передати Володимиру Васильовичу Щербицькому таке запитання. Ви ніде не з'являєтесь на людях. Простий народ не має можливості задати вам питання, а тим більше почути вашу, а не підготовану кимось відповідь. То, може, все-таки відгукнетесь на пропозицію пленуму Подільського райкому партії з приводу організації теледебатів з першим секретарем райкому Салієм Іваном Миколайовичем, з яким ви безуспішно намагалися розправитись? Ми чекаємо. Спасибі за увагу.